Дорога додому. На початку зими, коли день був короткий, я додому йшла практично в сутінках. А зараз я вже встигла нагулятися, іду додому, а сонечко ще ген високо, сяє в кронах дерев. Але я вже достатньо багато ходила. Пора додому. Завтра починається останній місяць зими. Як правило, у лютому місяці вже співають синички, тінькають вовсю. Так що сьогодні середину зими, кінець січня, відмічаємо прогулянкою такою. Приємна була прогулянка з багатьма враженнями. Правда, було чути і сирену, і вибухи, але це вже зараз, ну як, певні будні нашого існування. Від цього ми практично ніде не можемо заховатися. Треба жити, як воно є. Від мене ніщо не залежить. Я пенсіонер, тихенько намагаюся жити, нікому не заважаючи, своїми зусиллями, своїми намаганнями організувати своє життя, щоб це було не просто дожити, а жити навіть у свої 75 років. Отак я пробую, стараюсь. А вже як виходить, вам судити. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Може, у вас є якісь свої теми, бажання про щось поговорити під час таких прогулянок. Щоб це було не політика, не релігійні відмінності, не соціальні якісь, а по можливості душевні або духовні речі. Чекаю. Бувайте здорові, бережіть себе і своїх близьких.